Чесні отці, дорогі колеги, громадо, шановні майданівці, зійшлася сьогодні історія в одному пориві – минуле і сучасне. Мабуть, це дзвони у наше серце, дзвони у нашу душу. Бо те, що відбувалося 100 років тому, у 17-му році, 18-му, сьогодні повернулося до нас у дуже подібний спосіб. Про що це свідчить? Свідчить, напевно, про те, що не змінилася такою мірою, як би ми хотіли, суспільна свідомість. Тоді ми програли війну московським бандитам, власне, через те, що більшість української спільноти не підтримала націєцентричного пориву. Сьогодні ми маємо подібну ситуацію, коли частина нашої держави з колонізованим способом мислення не вміє віднайти себе, не вміє бути з собою і не вміє бути в собі. Це перше. Друге. Щойно сталася ця трагедія, як вона відразу була заборонена. Не можна було ні слова говорити про цей подвиг чи не подвиг, можна по-різному це трактувати, складні тоді це були надзвичайно обставини. Лише Галичина, починаючи з 26-го року, взяла цю подію для того, щоб мати її як приклад для наслідування. Що це означає для нас сьогоднішніх? Мені здається, що пам'ять – це те, що повертає нам свідомість. Пам'ять – це те, що дає нам перспективу у майбутнє. Пам'ять – це те, що робить нас реально нацією, яка врешті-решт буде самостійною і самодостатньою, яка врешті-решт буде гравцем на світовій історії, а не весь час озиратиметься на чиюсь думку. Власне, теперішнє наше завдання полягає в тому, аби ми врешті-решт зійшли із московської орбіти. Страшні паралелі, дорога громадо, бо саме 22 січня тоді московити оголосили нам війну. Саме 22 січня цього року ми втратили наших хлопців, втратили Самвела, втратили Михайла, втратили Романа. Я навіть не називаю їхніх прізвищ, бо стоїмо біля церкви, а Господь знає нас тільки за іменами. Нехай ідуть у безвість і темінь наші вороги. Ми не маємо часу на те, аби віддавати наше життя сирій землі, допоки ми не встигли ще так багато зробити. Якщо вони так хочуть нашої смерти, то ми маємо жити всупереч всьому і незважаючи ні на що. Свого часу геніальний Юрій Герасимович Іллєнко, який також відійшов дочасно, сказав жити всупереч усьому, жити навіть тоді, коли все, коли кисень тобі перекрито. Я сподіваюся, що наші вчорашні, не такі, можливо, оптимістичні політичні новини додали нам сили і снаги. Наші хлопці, 28, біля підніжжя яких ми стоїмо, насправді передали нам в руки програму нашого життя і визволення. Один з них на прізвище Піпський, який був родом Із батьківщини, маленької батьківщини моєї мами Старосамбірського району, коли москалота розстрілювала його, перший промовив оце гасло, яке зараз собою обіймає усю країну. Слава Україні! Героям слава! Нехай додадуть вони нам сили, снаги боротися. Ми не відступимося і жодною ціною не подаруємо їм того, що вони робили з нашою землею, нашою пам'яттю, нашою духовною настановою, нашою великою спільнотою, нашим щоденним кількісним і якісним зростанням. Ми відплатимо їм за те, що вони зробили. Тому що пам'ять – це не лише світле світіння всередині. Пам'ять – це відплата за те, що зроблено злого. Слава героям! Дякую вам за те, що ви є. Дякую вам за внутрішню вашу силу. Дякую за стійкість. Ярій, душе, ярій, але не riдай. Дякую вам.